Спробувала живцювати волотисту гортензію методом вологої серветочки. Положила я там ваточку на дно. Якщо чесно, то нічого не вийшло, але як тільки я переложила в агроперліт до всіх останніх, бачите, там які коріння, вже величезні, то він зразу ж, я не знаю за скільки днів, я не прослідкувала, думала, що він вже пропаде. Дивіться, зразу миттєво з'явились корінці. Ось так в мене просто вони лежать. Я їх просто оприскую, і тут уже треба садити. Бачите, і в кульочку вони в мене ось так на віконечку стоять. І все супер. Так що, як тільки щось у вас пропадає, і цей метод у вас працює, то зразу ж переміщайте їх сюди. Тому такі штукенції.